Сторінка сімдесят восьма, параграф одинадцятий. Учимося вчитися. Канали сприйняття. Існують п'ять основних каналів сприйняття інформації: зір, слух, нюх, смак, дотик. Але у кожної людини ці канали мають різну силу. Одні найбільше інформації сприймають очима. Таких людей називають візуалами. Їм треба все побачити на власні очі або прочитати про це в книжці. Другі найкраще засвоюють інформацію на слух. Це аудіали. Їм набагато легше послухати пояснення або перепитати, ніж прочитати матеріал у підручнику. Треті отримують найбільше інформації через тілесні відчуття – дотик, нюх і смак. Їх називають кінестетиками. Наприклад, щоб навчитися працювати з новим технічним пристроєм, візуалам достатньо прочитати інструкцію, аудіалам послухати пояснення, а кінестетикам необхідно спробувати все власноруч, розкрутити, доторкнутися, протестувати тощо. Активне слухання. Незалежно від того, хто ми – аудіали, візуали чи кінестетики, кожному кожній з нас необхідне уміння слухати. Процес слухання складається принаймні з трьох кроків – зосередження, розуміння і запам'ятовування. Крок перший. Зосередитися означає бути уважними. Якщо розповідь учителя, учительки цікава, зосередитися легко. Та щоб стати добрим слухачем-слухачкою, слід навчитися зосереджуватися і на тому, що вам не дуже цікаве. Треба зробити зусилля і прислухатися до пояснень. Якщо за типом сприйняття ви візуали, доцільно в цей час робити короткі записи. Конспект. Крок другий. Зрозуміти означає правильно розшифрувати інформацію. Іноді нерозуміння виникає через вживання незнайомих слів або нечітке пояснення. Ніколи не соромтеся запитати, що означає це слово, або перепитайте те, чого не зрозуміли. Вчителі будуть задоволені, що їх слухають, цікавляться темою і пояснять незрозумілі моменти. Крок третій. Запам'ятати означає зберегти інформацію у пам'яті. Якщо вчитель, вчителька називає, наприклад, дату, прізвище або номер вправи, повторіть їх подумки три-чотири рази або запишіть у щоденник. Інакше можна забути це вже за двадцять секунд. На допомогу пам'яті. Навички запам'ятовування мають для навчання неабияке значення, адже скільки всього необхідно знати на пам'ять. Та не засмучуйтеся, пам'ять у вашому віці здатна творити дива. А якщо їй трохи допомогти, то процес запам'ятовування перетвориться на веселу забаву. Ось кілька порад, як це зробити.
Прийоми для запам'ятовування, мнемонічні прийоми. Для запам'ятовування імен, дат, іншомовних слів, термінів або правил робіть картки. Наприклад, з одного боку пишіть слово українською, а з другого – іноземною. З одного боку пишіть дату, а з другого – подію. З одного боку запитання, а з другого – відповідь. Носіть картки з собою, переглядайте у довільному порядку. Ви й не щуєтесь, як усе вивчите. Неповторне протягом двадцять чотири години забувається, тому домашні завдання найкраще виконувати того дня, коли їх задано. Ви ще багато запам'ятаєте із того, чого навчилися на уроці. Спочатку постарайтеся зрозуміти правило, а потім учіть його на пам'ять. Зубріння без розуміння є неефективним. Дехто найкраще запам'ятовує перед сном. Якщо кілька разів прочитати на ніч вірш, то вранці вже непогано знатимете його. Інші навпаки можуть учити на пам'ять тільки зранку, до дванадцятої години. Вірші мають ритм, тому коли вчите вірш, пориньте у його ритм. Можна підспівувати або підтанцьовувати в такт. Як підготуватися до контрольної? Контрольна – це самостійна робота, діагностичне або тематичне тестування, іспити тощо. Для багатьох людей такі події спричиняють тривогу, але невелике хвилювання вам не зашкодить, навіть навпаки, допоможе зосередитися і пригадати все, що знаєте. Деякі діти і навіть дорослі дуже бояться іспитів. Через це вони можуть забути все, що знали. Їм стануть у пригоді поради психологів. За кілька днів до контрольної. Щоранку, прокинувшись і перед сном, налаштовуйтеся на успіх. Уявіть, як почуватиметеся, отримавши високу оцінку, як радітимуть за вас друзі, як хвалитимуть рідні. Готуйтеся, не дозволяйте собі отримати погану оцінку через лінощі. Перегляньте підручник, визначте слабкі місця у своїх знаннях, розберіться з цим самостійно або зверніться по допомогу, поверніться до своїх записів, допишіть те, чого не вистачає, носіть картки з собою і переглядайте їх у вільну хвилину. Працюйте у парі, один запитує, другий відповідає. Напередодні контрольної не засиджуйтеся допізна. Перед сном скажіть собі: я зробив, зробила усе, що міг, могла. Більше від мене нічого не залежить. Якщо я провалюся, мені буде прикро, але я це переживу. У день контрольної обов'язково поснідайте. Не спілкуйтеся з тим, хто нервує. Паніка заразна. Не повторюйте матеріал до останньої хвилини. Щоб розслабитися, подумайте, як буде добре, коли все скінчиться.